Всім привіт!Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну от, друзі, на календарі вже початок лютого, 9, здається, лютого. Прийшов на діляночку, вірніше, на той рядок спаржі, який ми висаджували осінню. От, і в цьому році ми вже надіємося отримати врожай. От, просто я хотів показати, як він виглядає от на лютий місяць. От, взагалі, як виглядає спаржа, як вона зимує. От, і як ви пригадуєте, піврядка ми зрізали бадилля спаржі восени, от коли воно вже там почало жовтіти, а половину ми залишили зимувати. І от як воно виглядає. І от саме зараз його, до речі, можна прибирати. От воно буде добре ламатись, от руками навіть без всякого там знаряддя праці. От. Ну, як це саме виглядає, я зараз вам покажу. Отож, дивимось. Ну от рядок спаржі. Отак от він від початку до кінця. Бачите, там в кінці бадилля видніється. От, а тут от ми його зрізали восени. І отак от, бачите, ну нічого, от пеньки ті, що ми зрізали, бачите, отак от вони виглядають, вони, от, бачите, вони сухі. От. Це, бачите, там от було 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 паганів давала спаржа, ми їх зрізали і прибрали з ділянки. Ну тут от були більші, бачите, так от вони, бачите, зрізані, зимують. Ну і тепер весною будемо чекати, поки тут біля них із сформованого вже корневища почнуть проростати нові пагони, які ми будемо вже зрізати цього року і вже, надіюсь, скуштуємо. І це я саме покажу на своїх відео. Приготуємо спаржу і сиру поїмо, і приготуємо. От як саме готувати, все покажу. Так, ну а так от підійдемо ближче і покажу от бадилля спаржі, яке от зимувало. Бачите, отак от воно виглядає, воно вже повністю сухе. От навіть не жовте, а таке сіре вже. От, перезимувало воно, морози витримало, ну, пережило морози. І тепер воно, як сухий бур'ян, бачите, от воно от таке от воно от так просто, бачите, відривається. От. Його можна руками так от відламати. Відламати руками. От воно сухеньке, ламається. І отак от його прибрати з рядка. Отак. Дуже це легко робиться. Навіть не треба ні сікатор ніякий, просто руками так піти по рядку. От, і так от поодламувати його. І прибрати з рядка. От.
Ну і потім, відповідно, десь його утилізувати, спалити. От, або в якусь компостну кучу, от, щоб якась користь була. Ну, так от, бачите, виглядає там, де ми їх відривали. Ну і теж, значить, тут теж ми будемо тепер чекати нових пагонів. Ну, це буде весною. А може буде весна рання, бачите, в лютому теж тепло. Хоча не виключено, що в березні ще дасть морозу. Ну, а спаржі треба тепло, щоб земля прогрілась хоча б до 15 градусів. 15-18 градусів, і спаржа тоді активно росте. Ну, така от інформація по спаржі. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, запитуйте, коментуйте. Буде ще багато цікавого.